Треба бути готовим, щоб працювати. Це все так і працює.
Ви оплачуєте годину роботи фотографа, але по факту оце все, що ми обговорювали, ось так детально, це все є роботою.
Це ще... Але ще після цього постредакція.
Це все займає час, це все займає зусилля.
Угу.
Також сама важка робота.
Це потім ретуш і обробка.
Давай. Приблизно за годину скільки фотографій?
Залежно від того, який пакет обирає клієнт.
Давай максимальна кількість, яка в тебе була, і прям мінімальна.
Угу.
Мінімальна – це одна фотка за каву.
Значить так, якщо ми говоримо максимум-мінімум, максимум був у випадку, коли мене просили віддавати тільки сирі фотографії, і ця кількість сягала 700 фотографій. Це сирі, невідібрані фотографії взагалі без обробки. Це було в мене інша послуга, тобто в мене було в обробці там 100 фотографій і 700 без обробки.
Угу.
Так потрібно було для контенту майстру по волоссю.
Блін, ну 100 фотографій це теж дофіга прям.
Це дуже. Є фотографи, які максимум 15 штук віддають, але здебільшого це малий відсоток. Більшість віддають там в районі 70 фотографій, готових з ретушю, можливо, менше, а от з кольорообробкою це 70, максимум 100. Ось так в середньому виходить. Тобто максимум може бути реально не обмежений, якщо це без обробки. Але, ну, розуміємо реальну працю, кольорообробка теж дуже багато часу займає.
В Тіктоці ходила така штука, що, коротше, дві сторони фотографів.
Угу.
Одні кажуть, я не віддаю необроблені фотографії, тому що
А, да. Угу. Готовий матеріал.
клієнт наложить свої інстафільтри гівняні, викладе, відмітить фотографа, і всі будуть думати, що фотограф отак гівняно робить.
Да.
Інші кажуть, а в мене немає проблем з тим, що клієнти хочуть собі сирі фото, і що вони самі хочуть щось там пообробляти, поспробувати.
Угу.
Я без проблем віддаю всі сирі фото.
Моя думка. Моя сторона, да?
В цілому, що це взагалі за тема?
Де... Ага, окей.
Чому зажимають? Ну, зажимають прям.
До вибору, да? В тебе має бути вибір, да? Віддаєш ти чи не віддаєш.
Чому є такий вибір?
Ну, все просто насправді. Якщо ти фотографуєш сирі фотки не дуже якісно, да, і витягуєш їх потім на обробці, то не хочеться якось віддавати.
Угу. Типу тільки завдяки обробці.
Іноді умови змушують ще попрацювати в редакторах, і в випадку якось некоректно віддавати сирі фотографії, тому що ти знаєш, що людина, яка отримає їх, їй буде не по кайфу їх потім обробляти самій, бо це складно.
Угу. Або дивитися на них.
Так, бо бачення фотографа передається через обробку теж. Це момент, щоб докрасити, дофарбувати ці фотографії, які ви зробили в реальності. Це думка тих, хто не віддає. Ті, хто віддають, здебільшого їм або пофіг, Це такі теж є. Або вони просто впевнені в тому, що сирі фотографії досить круті.
Як і всюди.
Я бачила відео тих і тих фотографів, і ті, які віддають сирі фотографії, вони от показували, знаєте, до, після, до і після обробки.
Угу. І там чисто редакція, це трошки цвітокор і взагалі нічого не міняється, да?
Чуть-чуть. Да, це такий вид.
Це я так фотографую. <laughs>
Ну, справді. Тобто є отакі дві сторони. Я, залежно від того, яка це фотосесія, можу то ту іншу сторону, то іншу сторону обирати. Це залежить від тих фотографій.
Ну, це чудово. Це чудово, це значить, що ти адаптуєшся і ти така гнучка.
Так. Під клієнтів і під умови. Так.
Це круто. Я вважаю, що оце як золота середина. Що треба вміти і так, і так.
Угу.
Я бачила, що, типу, якщо це фотографії в диму зі світлом, якщо воно ніяк не оброблене, то іноді здається, що просто йожик в тумані.
Що це таке? Є ще така штука, схожа на цю тему, теж в Тіктоці, поширена думка віддавати людині обирати фотки на обробку, чи самому обрати, які віддавати потім ось. Тобто, виходить
Це прям важке питання.
важке, так.
Супер важке, тому що в мене, наприклад, є якісь такі штуки, які я не люблю на фотографії.
Ось, а фотограф цього не знає і не може узнати, бо ти йому про це не сказав під час фотосесії.
А якщо, наприклад, фотограф це обробляє, він там на одну фотку займає півгодини, годину, півгодини, а мені ця фотка в цілому взагалі не подобається, в мене там очі в різні боки дивляться, а ти його обробив, і я думаю, так нафіга ти його обробив, вона мені не потрібна.
По годину, півгодини, залежно від того складність. Тобто, да, фотографу вона сподобалась. Да, ось така штука є.
Так ти на чийому боці?
В цьому випадку, тобто питання оце дилемне, я вирішую дуже простим чином. Коли
Іду на каву з моделлю, да?
правда, я йду на каву, або в кінці фотосесії, якщо такої можливості немає, я питаю, я можу надати вибір вам або обрати сама, як вам зручніше.
Угу.
Іноді говорили, що та оберіть, я хочу бачити вже готовий результат і не хочу бачити сирі фотографії.
Процес. Угу.
Так. А іноді кажуть, ну, напевно, я все-таки оберу, щоб вам було легше і менше обробляти. Такі теж є, і це найбільший відсоток в мене клієнтів, які, ну, в мене здебільшого дівчата, і кажуть, ну, я оберу, щоб тобі було менше роботи. Все. Це дуже класно.
І це класно.
Так.
І це дуже мило з їх боку.
Це приємно, тому що реально це набагато менше часу тоді займає у мене, та й в будь-кого.
Ну да, і ти одразу в результаті отримуєш от саме те, що тобі сподобалося.
Те, що ти хочеш. Так.
Бо буває, що ти зробив 100 фоток і реально, блін, ну щось не те.
З них 10 там.
А ось оця одна, вона прям така, що і ти її отримуєш готову і просто, ну це ж кайф.
Душа насолоджується, правда.
Всі аватарки в них.
Угу. Це
Знаєш, як мем з Павука, де вони такі.
триму. Да, три, троє там.
Да-да-да. Або з портретами всюди.
<laughs> Да.
Ну, це дуже класний комплімент, якщо потім після фотосесії клієнт ставить на аватарку.
Так, значить, обрали, наприклад, вони 50 фотографій.
Да, потім вони відправляються спочатку на кольорообробку, це, ну, налаштування тону.
Угу. Угу. Ти по часу одразу кажи.
По часу кольорообробка, ну, в середньому 50-70 кадрів займає 4 години. Ось.
Жесть.
Люди, які працюють з пресетами, там, знаєте, в лайтрумах скачують у блогерів, навіть блогери або фотографи ще продають свої пресети, за якими вони працюють.
Угу. Угу. Угу.
Таке теж бачу. Це швидко.
Супер специфічна штука.
Да.
Тому що в одній фотосесії більше світла, і воно добре ляже, а в іншій фотосесії прям дуже темно, і воно взагалі не буде дивитися.
Угу. Так, в будь-якому випадку, якщо навіть користуєтеся пресетами чиїмось або створили самі, під кожну фотосесію потрібно щось докручувати.
Взагалі. Адаптуйте під себе.
Правда. Тобто я не користуюсь пресетами, я їх створюю. От у мене нова фотосесія, я на першому кадрі бачу, ось в мене 10-15 кадрів в одному світло-тіньовому малюнку, тобто експозиція плюс-мінус однаково, я можу створити пресет саме для цих 15 кадрів. Я роблю перший пробний кадр кольорообробку, це займає близько 30 хвилин, напевно. Потім копіюю налаштування, вставляю для цих 15 і під кожного там вже підредаговую, ну, адаптую.
І це тільки
15 із тих всі.
підредагувати.
Так.
А це 4 години. Жесть.
Ну, це мінімум.
Мінімум.
Так.
А максимум, який в тебе був?
Ой, навіть не знаю. Ну, да, саме так.
Декілька діб. Так, а наступний етап який?
Ну, от я закінчила там 15, і так частинками по експозиції пресети створюю, редагую, адаптую. Потім відбувається відбір кадрів найкрупніших, там, де найближче обличчя. Або взагалі буває в мене часто, що якщо людина мене просить про ретуш всіх кадрів, тобто у людини комплекси, взагалі, по-хорошому, це має оплачуватись.
Це доплачується окремо.
Я думаю, от коли буду збільшувати прайс, я це винесу в інший пункт, бо це плюс 20 годин роботи, розумієте?
Угу. Дофіга роботи. Жесть.
Тобто плюс 20 годин роботи. Це якщо ретуш всіх кадрів. Власне,
Да, набиваєш шишки.
саме так.
Коли починаєш з цим працювати, ти розумієш, що за якісь штуки, які прям супер довгі і супер важкі, ну реально треба доплачувати.
Саме так. При відборі кадрів на ретуш, або найкрупніших, або просто, щоб перенести на іншу платформу, в інший редактор, мені потрібно експортувати з одного редактора в інший. Це займає близько теж півгодини, поки ці всі кадри вивантажаться в одному форматі. Я в фотошопі це все далі роблю. Частотне розкладання. Я знаю, що деякі просто користуються на телефоні Snapseed, що там ще, Facetune.
Замалювати прищики.
Да, але це зовсім не якісно.
Це взагалі неякісно, це супер лажа, особливо Коли воно перебирає там тінь якась, і ти от ніколи не зможеш там цей один прищичок замазати так, щоб тінь не була звідси або звідси, а саме посередині. Ну, знаєш, як буває, що падає.
Саме для цього треба фотошоп засвоювати.
Ну, чесно, блін, і фотошоп такий, ну, я намагалася в ньому розібратися, але він максимально неінтуїтивний.
Зовсім, це зовсім.
Зовсім. Це, щоб їм користуватися, це прям треба сидіти і вчити, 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 що де означає, як його, ну, взагалі не інтуїтивний.
Ну, от розумієте, вже редактори, розуміння редакторів, це все теж входить в ресурс, цінність фотографа, якщо він користується цим.
Це такі знання, які ти не можеш от так отримати.
Зовсім.
Це прям треба набивати руку, це прям треба дуже-дуже багато часу цьому приділити.
Угу.
І це, знаєш, як є така штука, що деякі після школи йдуть одразу працюють, а деякі йдуть, навчаються, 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 навчаються і кажуть, типу, а чому?
Угу. Угу.
Тому що інтелектуальний труд – це те місце, де тебе не може замінити кожен.
Угу. Ну, справді.
Да?
Бо є знання, то тебе не кожен замінить.
Не кожен, да. Наприклад, той же ручний труд, якщо будь-хто може складати коробки, да, то тебе і легко замінити. І платити тобі будуть не так вже і багато.
Набагато менше.
Тому що це може робити хто завгодно. Он Вася Петя зараз на 40 гривень дешевше буде робити це все.
Так, але якість цього роботи зовсім відрізняється від того, хто заробляє набагато більше.
А ось інтелектуально тебе не можуть замінити, тому що в тебе є специфічний набір навичок і знань. Це я не хочу прям суперсильно хвалити універи наші, тому що я скажу чесно, наші університети, вони зроблені для того, щоб ти просто розширив коло спілкування саме у своїй сфері. Ну, чесно.
Але зв'язки теж корисні, чому ні?
Ну, реально зв'язки, тупо зв'язки.
Тобто ми говорили ще про те, що потім, після того, як ми обрали кадри, експортували їх в Photoshop, в моєму випадку, звісно ж. Далі відбувається найскладніша робота – це частотне розкладання. Ті, хто будуть вчити Photoshop, зрозуміють, чому це складно. Але в мене вийшло так, що в мене зараз досвід швидко набився через те, що я дуже багато портретів обробляю, саме ретуш дуже якісну і дуже дрібну. Це портрети підлітків, які хочуть чисту шкіру в альбомах випускних, а в них акне, розумієте, це важко. Це коли дуже складний стан шкіри,
Ну, да, ще такий гормональний вік, да, що воно специфічно дуже все.
коли складний стан шкіри, його треба вимити в ідеально чистий, не втративши текстуру, а не як в фейстюні там чи ще десь.
Да, набити руку на портретах випускників. Але якщо ви хочете використати цей лайфхак, я хочу нагадати, що треба робити якісно цю роботу. Це, прикиньте, скільки в одному класі дітей?
Ну, підлітків.
Ну, в середньому 20.
І уявіть 20 портретів. Ви на другому вже задовбуєтесь.
Правда, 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 правда.
<laughs> І до кожного треба підійти прям прискіпливо, щоб воно все було в хорошому стані, щоб нічого ніде не загубилося і так далі.
Угу.
І щоб набити руку, це до цього треба дуже ставитися так. Розумієте? Саме відношення ваше. Якщо ви думаєте, що ви раз, два і набили руки,
Угу. Треба бути готовим, щоб працювати. Це все так і працює.
скільки в тебе уходить часу?
На це.
Да.
Я рахувала, от один клас на кожен портрет у мене уходить близько 30 хвилин. На один портрет. Тобто порахуйте 20 на 30. Скільки це хвилин? 600.
Дофіга.
Ну, да.
<laughs> Дофіга. Але я хочу нагадати, що ще є така штука, як концентрація і виснаження просто очей, голови, рук, всього.
Угу. Да.
Тому що якщо ти дуже сильно довго концентруєшся на одній тій самій роботі, ну, якщо ви думаєте, що ви там, скільки це годин займає?
Так, ну, 10 годин.
10 годин. Ви думаєте, ви 10 годин зможете без перерви концентруватися, сидіти.
Це неможливо.
Я мовчу про сходити, поїсти в туалет, поспати, помитися, вмитися, я не знаю, що ще.
Просто фокус змінити ще.
Навіть іноді буває, що ви сидите, щось робите, робите, і просто око замилюється, знаєте, і ви вже просто не можете це сприймати.
Так.
<laughs> Ну, це жиза, да, є таке.
Угу. Да. Потрібно робити відпочинок між цим. Розуміємо, 10 годин – це вже не рівно годині, і тому тут все зрозуміло. Далі експорт, відправка клієнту на перший огляд, можливо, внесення якихось огляд, прев'ю.
Огляд? А, це просто, щоб подивитися, подобається, не подобається, чи що?
Так, можливо, так.
Ага.
Або просто вже кінцевий результат надсилаєте на файлообмінник або будь-яким зручним чином для клієнта.
Угу.
Ну і далі там вже відгуки просите і ще просто отримуєте задоволення або навпаки якийсь фідбек від зробленої роботи, від компліментів під його постами.
Від зробленої роботи? Або обсирання.
Ні, ну таке це вже не знаю, за яких умов має статися. Якщо ви...
Якщо око замилилось. <laughs>
Ну це для цього і є прев'ю, щоб клієнт, якщо йому щось не подобається, він вніс свої правки.
А заправки є додаткова доплата?
Знову ж таки, у мене поки немає, але в інших фотографів є.
Я знаю, що у дизайнерів, у усіх фрилансерів просто цю тему часто підіймають, тому що часто обесцінюють свій труд, і клієнти, які оці за 5 гривень кусаються, вони ще за кожну справочку, за кожну правочку деруться.
Більше... Угу. Угу.
Да? І крута штука, коли ставлять, що перші правки безкоштовно вони входять, а все інше платно, тому що це стимулює людей продумати всі нюанси, а не зробив раз правки, вони кажуть, ще правки.
Безкоштовно, все далі платно.
Ну, це реально можна просто цілий рік сидіти, тупо правки робити.
Справда. Це правда. Це все треба вносити в прайс по-хорошому.
По-хорошому. Але якщо ви вже поставили нормальний такий цінничок.
По-хорошому. То будьте добрі, да? <laughs> Як кажуть.
<laughs> Да-да-да.
Ну, як показує практика, чим вищий прайс, то тим більш лояльні клієнти будуть толерантними до вас, цінити вашу працю. Ось так.
Це ми обговорили все, що входить в роботу фотографа за вашу певну енну кількість грошей.
Що входить в працю.
І нагадую, що, наприклад, ціна в Мілані у фотографа набагато вища, ніж в Києві.
Логічно, бо ринок країни інша.
А в Києві ціна фотографа набагато вища, ніж, не знаю, десь в Ужгороді або Житомирі, якого не існує.
Можливо, так. <laughs> Да.
Ще декілька питань. Мене ще цікавить, наприклад, якщо ти хочеш собі у профіль викласти, то як це зазвичай обговорюється з клієнтами? Типу, зазвичай вони окей до цього, або кажуть, ні, це тільки моє, і ніхто не має цього бачити, я сам хочу собі викладати.
Угу. Угу. Залежить насправді від ситуації. У мене було, що і не дозволяли, було, що <laughs> ображались, коли і не виставляли нічого, або просто не було часу ще виставити, або не підходило в портфоліо на дану секунду.
Угу. Угу. <gasps> Моя фотосесія була недостатньо хороша для вашого портфоліо.
Є.
Все, я до вас не повернуся.
Ні, ну, в мене є такі люди, але вони все одно повертаються, це все окей.
<laughs> Блін, це в мене... Я зробила тату, це останнє.
Угу.
І я дуже засмутилася, що, ну, мене пофоткали, мені пофоткали, а вона не виклала моїх рибок.
Угу.
Типу, я знаю, що фотки в неї є, але вона їх не викладає.
Да. Ось таке відчуття є у інших.
Я знаю, що вона естетично веде свій профіль, що вона чередує себе, татушку, себе, татушку, і це все дуже гарно.
Угу. Угу.
Але мої рибки теж достойні.
Угу.
Знаєш, це як в месниках оцей мем.
Угу.
А ліфт недостоїн.
<laughs> А щодо того, чи дозволяють клієнти, чи не дозволяють публікувати їх серії, у мене було декілька історій.
<laughs>
Якщо більш детально, то я колись знімала рік назад дівчинку, була фотосесія розділена на три частини. Це все було в межах однієї години в студії. Нагадую, що в студії одна година прирівнюється 50 хвилинам. Фактично. Було поділено час на три образи, тобто там був спортивний образ, сукня і білизна. Це стандартний набір на індивідуальні фотосесії, щоб вмістити максимально все і щоб задовільнятися різними результатами. Різноманіття в фотосесії — це теж класно, щоб було все не однаково, а різне. Вона зразу попередила, мені не дозволяє хлопець публікувати фото в білизні. Це теж така історія часто фотографів, коли дуже кайфові кадри, дуже розкута модель, дуже класно, але хлопець не дозволяє. Це, звісно, питання до психологів. Я не психолог, я не буду нічого говорити. Але Ми всі знаємо.
С какой стати вы меня извините? Я скандал такой учиню.
<laughs> Ну, ось така історія. Тобто я не змогла виставити.
Це не ок.
Мені кадри дуже подобались, вони би ідеально вписались в мій профіль, але я не змогла їх виставити. Суттєво змінило моє бачення історія потім через декілька місяців.
А прикол, що вони розсталися і вона дозволила викласти?
Щас, секундочку, договорю. Да.
Да, це перемога! Туди їх!
Да, дівчина це потім виставила через півроку чи через, ну, трохи більше місяців.
Ну реально, що це за дитячий садочок? Він що, мамуся чи татуся? Вона доросла людина, вона може...
Ні, це вже, я ж кажу, питання до психологів.
Ну, зрозуміло, що у кожного в своїх стосунках свої правила, що окей, що не окей, але забороняти, ну, я не знаю.
Угу. Ну, звісно, вона це сказала в контексті, ну, я не хочу, щоб це все бачили, я хочу, щоб це залишилось для нас. Це вже інше.
Да, це інше.
А буває от саме таке, що хлопець забороняє.
Але оце, да.
Так було. Інша ситуація, я не можу виставити ці фотографії і не дозволяю тобі, бо тому що мої спільні знайомі можуть перейти на твій профіль і зрозуміти мене неправильно в контексті моєї роботи. Це не професійно.
Вона вчителька?
Юрист.
Да.
Фотографії в відвертій сукні трошки не личить. Це як вчителю в купальнику.
Але ж...
Буде якби підпал авторитету.
Бо я бачила сюжет, що вчителька пофотографувалась на відпустці, в купальнику, її звільнили, а вона подала на них суд і виграла цей суд.
Да. І її там захейтили? Угу. Ось так буває. Це не обмежується правами ніякими.
Тому що вчителі теж люди, поза школою теж мають право на життя.
Це просто соціальний тиск.
До речі, я хотіла сказати про те, що ось ти зробила фотосесію, і в теорії ти можеш отримати дозвіл від цих людей на завантаження на стоки.
Угу. Угу. Звісно, якщо я зроблю ліцензію з ними разом, тобто вони дозволять.
Угу. Якщо вони дозвіл дадуть. Про стоки ви детально можете подивитися під іншим відео.
А, так. І ще одне, що хотіла додати, ось дозвіл.
Давай.
Ще не тільки публікування просто в Інстаграмі, Тіктоці, в нарізках, знаєте, для публікацій в журналах.
Угу.
Тобто там теж треба дозвіл.
Теж авторське, ліцензія.
Так, просто дозвіл. Ну, там немає такого офіційного оформлення, немає, да, цього бланку, як на стоках, що ви маєте заповнювати повністю майже як паспортну історію.
Немає підпису, да? Угу. Да. На стоках це жорстко.
Але в журналах просто потрібен дозвіл, щоб можна було відмітити людину. Ну, її інстаграм, контактні дані.
Угу. Угу.
Ось так.
Дякую, що були з нами. Переходьте дивитися інші відео, поставте вподобайку і напишіть нам коментар, чи були ви на фотосесії, чи хотіли б.
І що вам взагалі цікаво?
Чи може ви фотограф, який робить ці фотосесії?
Угу.
Я прискіплива. Реально під нахилом.
Нам здається, в кадрі це рівно. По цій дружбі народі.
Нам, будь ласка.
Ну так ми ж рівні відносно горизонту.
Все в цьому життя відносно, да?
Да.
Ми такі ж рівні. Геніально. Блін, <laughs> я не можу, мене косить. Бамжур.
Бонжур. Je m'appelle Anastasie Silaou.
Je ne passe la France, що там.
Пантеля пасе комп'є.
Христос воскрес.
Неважливо, яка це зйомка має бути. Ага, окей. Наприклад, так.
Диви, хто там?
Де?
О, все, за дерево сховалось. Схоже на білку, але чорно-біла.
Дебілка.
Рівень жартів, геній.
Дебілка.
Мені подобається, як воно горить, як люди суетяться.
Палає, суетяться. Да.
Так, ще раз. Я просто скрита особистість, взагалі-то я власниця каналу, якщо що, не Настя.
Трошечки розвернись.
Все, я жива.
Я живий.
Ви психологія. Що там?
Філософія.
Філософія, психологія. Зате розбита дружба, арка дружби народів. Я пам'ятаю, як її ЛГБТ хотіли зробити.
Серйозно?
Ну, в кольори радуги.
Кольори?
В кольори радуги хотіли її обклеїти, зробили половину, а потім всі такі, це ЛГБТ-пропаганда!
Ну, трошки мало. Ага, але можна.
<laughs> І її почали відклеювати.
Ну, ясно, ясно. Що робить фото? Ну, саме що починається переписка? Зазвичай
Привіт!
я хотіла сказати, о господи. Класно. Справді.
О, розрядився.
Угу. Першого СМС, а лайтовий.
Де Віра?
Довіри.
Де Віра, господи.
Довіра. Це залежить. Це залежить.
Ну, це...
Я можу створити. Так, я можу створити.
Я реально змерзла. Бо я вже не можу, в мене аж руки зводить.
Да, одягайся.
Я можу продовжувати.
Да.
Угу.
Угу.
Тому що інтелектуальний на портретах випускників разом.
Так, ну, 30 на 20, 600 хвилин, поділимо, ну, 10 годин. Цікаво.
В цю тему додамо. Скільки там хвилин?
15:47.
Капець.